Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс». Ми тут, аби донести складні речі простими словами. Поряд зі мною Софія Істоміна, речниця Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю!
Вітаю наших постійних та нових слухачів.
Сьогодні простими словами ми поговоримо про те, що працювати за укладеним трудовим договором вигідно і що таке незадекларована праця.
Так, працювати за трудовим договором вигідно. Трудове законодавство гарантує найманому працівнику здорові та безпечні умови праці, оплачувані відпустки лікарняні. Вам допоможуть у разі нещасного випадку на роботі, дадуть пільги, якщо у вас є малолітні діти. Всього цього позбавлені незадекларовані працівники.
Нагадайте нашим слухачам, які закони регулюють трудові відносини.
Це Кодекс законів про працю, ка зе пе пе, основний документ. У період дії воєнного стану діє Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Також трудові права і соціальні гарантії прописані в законах про відпустки, про оплату праці, про охорону праці, про зайнятість населення та інших нормативно-правових актах.
Почнемо з того, що з'ясуємо, які права мають задекларовані працівники.
Одразу слід зазначити, що відповідно до вимог частини четвертої статті двадцять четвертої ка зе пе пе України працівник не може бути допущений до роботи без укладення трудового договору, оформленого наказом чи розпорядженням роботодавця та повідомленням Центрального органу виконавчої влади з питань забезпечення формування та реалізації державної політики з адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування про прийняття працівника на роботу в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України.
Отже, з моменту підписання трудового договору найманий працівник має трудові права і соціальні гарантії. А які саме?
Гідні та безпечні умови праці. Роботодавець зобов'язаний перевіряти робочі місця, надавати спецодяг і взуття, засоби індивідуального захисту, організовувати навчання з охорони праці та медичні огляди. Якщо ж ваші умови праці шкідливі, ви отримуєте додаткову відпустку, підвищену оплату, ранній вихід на пенсію та інші пільги. Роботодавець не може змусити вас виконувати роботу, яка не передбачена трудовим договором і посадовою інструкцією. Тож, якщо ви не згодні з тим, що вам кажуть робити, можете відмовитись. Закон забороняє працювати більше сорока годин на тиждень, але у період дії воєнного стану тривалість робочого часу може бути збільшена до шістдесяти годин на тиждень для працівників критичної інфраструктури, це в оборонній сфері, сфері забезпечення життєдіяльності населення тощо, і з пропорційним збільшенням зарплати.
При п'ятиденному робочому тижні ви маєте відпочивати два дні. Якщо вихідний всього один, ваш робочий день має тривати до семи годин при тижневій нормі сорок годин. Вас не можуть змусити працювати у надурочні години. Хіба що це потрібно для оборони країни, усунення наслідків стихійного лиха, аварії чи недопущення псування майна.
З роботою все зрозуміло. А щодо відпусток, чи з'явились зміни в наданні оплачуваних та неоплачуваних відпусток з введенням воєнного стану в Україні?
У період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні будь-якого виду відпусток, крім відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, робіт з виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання замовлення. Регулярна виплата зарплати не нижче мінімальної, на цьому теж треба зауважити. Місячна зарплата за повністю виконану роботу не може бути менше мінімальної. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року це сім тисяч сто гривень за місяць або сорок дві гривні шістдесят копійок за годину.
А якщо людина працює зранку до ночі, як бути?
За трудовим законодавством робота у надурочні години та вихідні дні оплачується в подвійному розмірі. За згодою сторін робота у вихідний день може компенсуватись наданням іншого дня відпочинку. Також законодавством України гарантовано проведення оплати у підвищеному розмірі за роботу у нічний час. Це не нижче двадцяти відсотків тарифної ставки окладу за кожну годину роботи у нічний час. Роботодавець не може виплачувати зарплату, коли заманеться. Заробітня плата виплачується працівнику на умовах, визначених трудовим договором. Тобто ви повинні отримувати її регулярно, не рідше двох разів на місяць та не пізніше семи днів після закінчення періоду роботи. Якщо день виплати збігається з вихідними чи святами, зарплата виплачується напередодні.
А якщо працівника штрафують за запізнення чи неефективну роботу, чи існує якийсь захист від необґрунтованого штрафу?
Звісно, саме задекларована праця і захищає вас від зловживань зі сторони роботодавця. За порушення трудової дисципліни закон передбачає лише два покарання – догану або звільнення. Матеріальна відповідальність стягується в разі суттєвої шкоди внаслідок протиправних дій або бездіяльності, а відрахування не можуть перевищувати двадцять відсотків зарплати. Вам же треба за щось жити.
Давайте зупинимось докладніше на перевагах задекларованої праці.
Із задоволенням, бо їх чимало. Отже, це можливість навчатись та підвищувати кваліфікацію. Працюючи офіційно, ви можете поєднувати роботу з навчанням у школі, в професійно-технічних і вищих навчальних закладах, в аспірантурі, підвищувати свою кваліфікацію. Закон передбачає оплачування відпустки чи можливість взяти вільні від роботи дні без оплати або з частковою оплатою під час сесії.
Також це захист від незаконного звільнення. Незадекларованого працівника можуть звільнити в будь-який день, а якщо у вас є трудовий договір, роботодавець має попередити про звільнення за два місяці. Наступна перевага – страхові виплати в разі непрацездатності. За кожного задекларованого працівника роботодавець сплачує єдиний соціальний внесок Є С В. Це ваша гарантія на випадок хвороби, нещасного випадку, пов'язаного з роботою, чи професійного захворювання. Сплата Є С В лише з частини заробітної плати значно зменшує розмір допомоги. Якщо ви не задекларовані, на допомогу годі розраховувати, хіба що роботодавець виплатить її з власної волі. А ще хочеться нагадати про пільги для неповнолітніх. Якщо вам менше вісімнадцяти років, ви не можете працювати під землею на теплових і атомних електростанціях, на нафто- і газовидобувних підприємствах та інших роботах з переліку важких робіт і робіт із шкідливими і небезпечними умовами праці. Вас не можуть залучати до нічних, надурочних робіт і робіт у вихідні дні. Крім основної відпустки терміном тридцять один день, ви можете брати додаткову відпустку для складання іспитів, так само, як і інші працівники.
З працюючими підлітками все зрозуміло. А щодо соціальних гарантій для жінок та працівників із дітьми?
Особи, які доглядають за дітьми, мають чимало соціальних гарантій. Якщо ви вагітні чи маєте дітей до трьох років, за законом ви не повинні працювати вночі, у надурочні години, вихідні чи їздити у відрядження. У період дії воєнного стану, між іншим, можливе залучення вагітних жінок і жінок, які мають дитину віком до одного року, але тільки за їх згодою, до роботи в нічний час, до важких робіт і робіт із шкідливими або небезпечними умовами праці, а також до підземних робіт. За необхідності вас мають перевести на більш легку і безпечну роботу, знизити норму виробітку із збереженням заробітної плати. Жінкам при надії надається оплачувана відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами. Жінкам, віднесеним до першої третьої категорії постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС, допомога по вагітності та пологах виплачується за сто вісімдесят календарних днів. Ви можете взяти трирічну відпустку для догляду за дитиною, а потім за потреби подовжити її до досягнення дитиною шестирічного віку, але без збереження заробітної плати. Такі самі відпустки можуть взяти батько, бабуся, дідусь чи інші родичі, які фактично доглядають за дитиною. Відпустка для догляду за дитиною зараховується до стажу роботи. Цей час ви можете працювати неповний робочий час або вдома. Жінки, пам'ятайте, станом на січень двадцять четвертого року роботодавець не може з власної ініціативи звільнити вагітних жінок і матерів з дітьми віком до трьох років, одиноких матерів з дитиною віком до чотирнадцяти років або дитиною з інвалідністю. Навіть при повній ліквідації підприємства вас мають працевлаштувати.
Ну а ми продовжуємо перераховувати переваги задекларованої праці. І далі професійне визнання. Задекларована праця дозволяє офіційно підтвердити ваші професійні навички і досвід. А ще захист прав. Якщо ви вважаєте, що ваша праця або праця ваших колег не задекларована, ви можете повідомити про це Державну службу України з питань праці, наприклад, за допомогою звернення, а також подати позов до суду. Вирішити трудові спори на користь незадекларованого працівника важко, а часом просто неможливо.
Доволі змістовно. А тепер давайте з'ясуємо, що таке незадекларована праця.
Більше двадцяти відсотків працездатного населення України повністю або частково не декларують трудові відносини з роботодавцем. А незадекларована праця – це законно оплачувана діяльність, яка повністю або частково не оформлена відповідно до вимог законодавства. Таку працю також називають неформальною, неофіційною, незареєстрованою, тіньовою або ж прихованою зайнятістю.
Які ж форми незадекларованої праці в Україні існують і скільки їх?
В Україні найбільш поширені п'ять форм незадекларованої праці. Це неформальна зайнятість у формальному секторі. Це коли ви працюєте на зареєстрованому підприємстві чи на фізичну особу підприємця, але з вами не укладено трудовий договір. Також це зайнятість у неформальному секторі. Це коли ви працюєте на незареєстрованих роботодавців. Третя форма – приховування відпрацьованого часу та частини зарплати. Тут йдеться про те, що ви маєте трудовий договір, але частину зарплати отримуєте у конверті. Четверте – замасковане працевлаштування. Це коли роботодавець з вами замість трудового договору уклав цивільно-правову угоду як з фізичною особою або як з фізичною особою-підприємцем. І п'ята відома форма незадекларованої праці – це незадеклароване сумісництво. Це коли ви маєте офіційне місце роботи, але додатково виконуєте роботу без трудового договору.
І як відрізнити трудові відносини від інших?
Досить часто роботодавці пропонують укласти цивільно-правову угоду замість трудового договору. Тож пам'ятайте, трудовий договір укладається між працівником і роботодавцем. Сторонами цивільно-правової угоди можуть бути будь-які юридичні або фізичні особи. Давайте перевіримо, чи маєте ви трудові відносини за допомогою ось такого контрольного списку. Підготуйте аркуш паперу і ручку. Я буду називати вам кілька тверджень, і ви відмічаєте так чи ні, ви погоджуєтесь чи ні. Отже, починаємо. Ви виконуєте роботу виключно або переважно в інтересах однієї організації особи. Ставте відповідь. Наступне. Ви займаєте певну посаду в організації. Ви виконуєте роботу за визначеним графіком та на робочому місці. Так чи ні? Ви виконуєте роботу відповідно до вказівок і під контролем замовника. Ви не можете передати роботу в субпідряд. Погоджуєтесь чи ні? Ви дотримуєтесь правил внутрішнього трудового розпорядку.
Ви користуєтесь обладнанням, інструментами, матеріалами, приміщеннями замовника. Ви отримуєте винагороду за процес роботи, а не за результат. Ви не несете ризики, пов'язані з виконанням роботи. Чи так це у вас? Ви отримуєте фіксовану погодинну, щотижневу або щомісячну винагороду в обмін за виконану роботу. Наступне твердження. Ваша винагорода – єдине або основне джерело доходів. Ви маєте щотижневі вихідні дні і щорічну відпустку. Відповідайте. Ви направляєтесь у відрядження за рахунок роботодавця. Це так? Ви маєте питати дозволу у роботодавця про відгули, відпустки, лікарняні тощо. А тепер давайте подивимось на результат. Якщо ви відповіли «так» більше двох разів, цілком можливо, що ваші відносини з роботодавцем трудові.
Добре, а тепер давайте з'ясуємо, чому незадекларована праця – це погано.
Погоджуючись працювати без трудового договору, не розраховуйте на гідні умови праці та виконання усних домовленостей. Вас можуть необґрунтовано оштрафувати, звільнити без повідомлення, не заплатити лікарняні чи компенсацію в разі нещасного випадку. Якщо ж ви власник бізнесу і наймаєте працівників без трудового договору, будьте готові витрачати час і ресурси на навчання. Досвідчені спеціалісти до вас просто не підуть або швидко знайдуть краще місце. Вам буде складніше отримати банківські кредити, інвестиції. А в разі перевірки інспекції праці на вас можуть накласти відчутний штраф за порушення трудового законодавства.
А які наслідки незадекларованої праці чекають на працівника і роботодавця?
Ну, як я щойно і зазначала, для працівника це погані умови праці, тобто немає компенсації, виплат в разі хвороби або нещасного випадку, немає соціальних гарантій, оплачуваної відпустки, можливості навчатись і працювати нормований робочий день, немає офіційного трудового стажу, майже неможливо захистити себе у разі конфлікту, відмови в оплаті праці чи незаконного звільнення. А для роботодавця це недобросовісна конкуренція на ринку праці, низька продуктивність праці через відсутність мотивації працівників, плинність кадрів, ну і, звісно, що поганий імідж, труднощі з отриманням кредиту, розширенням справи, відсутність доступу до іноземних ринків, штрафи за порушення законів. Сподіваюся, що нам вдалося переконати вас. На цьому дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Дякую вам, дякую і слухачам щотижневого подкасту «ПрацяПлюс», спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці.